Друзі, всім привіт! Хочемо вам продемонструвати роботу екстрактора BISMARK 12/1S на прикладі цього стільця. Тут щось виливалось, якісь напої, кава. Вот так виглядає екстрактор. Тут ударостійкий пластик. Два баки тут. Один для чистої води, оцей. В ньому вбудований тен для нагріву. Він нагріває до 40 градусів. Також в ньому є фільтр для води. Ось так він виглядає. Другий бак у нас для брудної води. От ця колба, вона знімається. Він йде у нас на 17 літрів. Також в ньому є два шланги для зливу води. Цей шланг для зливу брудної води. І цей шланг маленький, він для зливу чистої води. Потужність вакуумних двигунів тут по 1200 Вт. Тут їх два штуки. Потужність насоса 1900 Вт, тиск помпи 4,5 бари, вага апарату 25 кг і гарантія на нього йде 12 місяців. Як він працює? Тут у нас включається нагрів води. Тут у нас вакуумні двигуни, вони можуть працювати окремо. Тут запускається один, другий чи один, якщо ви працюєте одним двигуном. І тут включається помпа. От такі латунні з'єднання в нього. Сюди включається шланг. І от така насадка. Тут теж латунні з'єднання. Отак вона виглядає, прозора. Ось. Дуже приємна довжина шлангу. Вона у нас тут составляє 3,3 метри. Ось. І довжина кабелю у нас 5 метрів. Із миючих засобів ми будемо тут використовувати Карпакс Venus в якості приспрею, кислотний ополіскувач Rinse Nef. І це будемо розпиляти за допомогою такого розпилювача. І щітка Вікан середньої жорсткості. Якраз вона підходить для м'яких меблів.
Добавляємо кислотний ополіскувач Карпакс Rinse 20 мл на 6 літрів води. І заливаємо цей розчин в екстрактор. І включаємо нагрів. Тут загорається така лампочка. Ось ми виключили, ось ми включили. І чекаємо, потім він нагріє цю воду. Коли лампочка перестає горіти красним світлом, це означає, що вода нагрілась до 40 градусів. Ось ми бачимо, тут запотівше стекло. Тепла вода, от пар іде. Зараз почнемо чистити. Ознака того, що поверхня вже чиста, це от чиста вода, як ми бачимо. Це дуже зручно, тому що ви бачите, що бруд вже не виходить. Почистили ми цей стілець. Отак він виглядає, візуально чистий. У кінці чистки ми бачили через сопло насадки, що виходила вже чиста вода. Тобто це ознака того, що він чистий. Ну, після висихання він покаже, може, якісь п'ятна залишились. На мокру, на цій поверхні вони не видні. Ну, сподіваємося, він буде такий же, як і зараз ми бачимо.